Марія вже другий рік займається волонтерською справою. З початком повномасштабного вторгнення занурилася у цю діяльність, адже хоче зробити свій внесок у життя громади.
Я організовую різні події, зокрема пікети, акції, волонтерські ініціативи для підтримки або наших військових, або культурного і мовного питання, адже вважаю, що культурний і мовний фронт теж потрібно обороняти.
Дізнатись більше про тонкощі волонтерства планує на курсах, що організували у Хмельницькому. У проект обрали понад тридцять учасників.
Волонтерство для мене – це насамперед взаємодопомога, це безкорислива допомога та, мабуть, сенс життя кожного. Я тут, аби знайти нових людей, цікавих для себе, аби відвідати рідні стіни молодіжного центру та просто провести свій серпневий вже вечір.
До цього заходу я доєднався з метою саморозвитку більше та можливих знайомств, які мені можуть допомогти у майбутньому. Плюс реалізація моїх майбутніх потреб зі вступом. Тощо я думаю, що диплом мені допоможе у цьому.
Я раніше займалася також волонтерством, то хочу відкрити для себе більше знань, щоб допомагати людям та суспільству.
Школа волонтерів триватиме до початку вересня. Для волонтерів-початківців проводитимуть теоретичні та практичні заняття.
Ми будемо їздити у волонтерські штаби, у залучати їх до різноманітних заходів, наприклад, до Дня молоді.
Організатори хочуть створити дружню команду, в якій усі будуть вчитися та обмінюватися досвідом.
Вони вже познайомилися, вони вже визначать, хто чим хоче займатися, і вони можуть скомунікувати та створити будь-який проект волонтерський. Це може бути якийсь літературний вечір благодійний, це може бути плетіння сіток, це може бути різноманітно для, для об'єднання та для комунікації.
Мета школи волонтерів – збільшити родину людей, які щодня допомагають військовим та переселенцям.
Ми будемо вчити волонтерство в комплексі, тобто це і емоційне вигорання, і тайм-менеджмент, і проектний менеджмент. Там важливо, щоб молодь бачила волонтерство за лаштунками, бачила всередині, як реалізовуються процеси.
Здобуті знання допоможуть молодому поколінню створити свою громадську організацію або стати частиною вже існуючої. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».